Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що зайшли, дякую, що дивитесь, що підписуєтесь і ставите вподобайки. Поставте, будь ласка, і зараз вподобайку, підпишіться, хто ще не підписався на мій канал. У мене є на каналі дуже багато цікавого. Сьогодні я вам зроблю такий огляд моїх новиночок. Те, що я придбала ось в ці дні, і хочу з вами, звичайно, поділитися моєю радістю. Що ж я купила? Перша покупочка ось така дуже гарненька, мила така попільничка. Ось давайте ми її розглянемо. Попільничка невелика, в діаметрі 12 см. По обідку таке салатове тонування. І на денці ми бачимо такий бутончик невеличкої, нерозцвівшої трояндочки і листочки. Як ми бачимо, ця річ старовинна. Ось дивіться, яка гарненька, новенька попільничка. Це 50-ті роки. Подивимося клеймо. Клеймо наша всім любима Баранівка. Фуф, другий сорт, це 50-ті роки. Попільничка в гарному стані, у відмінному, можна сказати. Немає ніяких дефектів, ні потертостей, ні царапинок немає. Ціленька вона. Ми бачимо тут відсутність позолоти, але все-таки, як вона гарно виглядає. Я такі предмети збираю. Я взагалі збираю попільнички, але я збираю попільнички статуетки. Тобто внизу попільничка, а тут статуетка. Але цю річ я теж не могла не придбати. Я її побачила на OLX, вона мені дуже сподобалась, це старенька дуже річ, я її придбала. Ось я хочу вам дещо показати з цієї книжки, з цього каталога Покасовської. Ось давайте подивимось. Тут є в каталозі ось така річ, також попільничка.
По кольорах вона нагадує мою цю попільничку, яку я придбала. Це також попільничка Баранівського заводу. Так, що тут пишуть? Попільничка лист, 1954 рік. Фарфор, тонування, деколь. Не розглядалася як неякісний зразок. Була запроваджена у виробництво. Але таку попільничку досить тяжко знайти. Це рідкісна взагалі річ. Але вона перекликається ось з цією попільничкою. Також таке зеленувате тонування, також всередині деколь. Ось таку попільничку я придбала. Вона поповнить мою колекцію. Наступна моя покупочка – це ось така досить така цікава, прекрасна річ. Це така статуетка, композиція балеринок. І знову в мене балеринки. Називається вона «Балерини в антракті». Дуже чудова, дуже така ніжна, тендітна така статуетка. В таких спокійних ніжних тонах. Ми бачимо дві балеринки. Одна в рожевих тонах, а інша в блакитних. Фарфор дуже такий білосніжний. Навіть іноді здається, що він світиться. Дуже гарна композиція. Висота її 20 сантиметрів. Вона не маленька, дуже чудова. Також я її придбала на OLX. Ціленька, без дефектів. Автор цієї статуетки всім нам відома Оксана Жникруп. Ця статуетка випускалася в 60-ті і початку 60-ті роки і на початку 70-х років. Давайте я вам покажу. Тут є клеймо. Клеймо ось таке книжка.
Це київський завод, Київський експериментальний завод художньої кераміки. Дуже прекрасна річ. Поповнить також мою колекцію статуеток. Статуеток балеринок. У мене вже декілька балеринок є. І це буде чергова балеринка. Здається, п'ята. Дуже гарно розписані личика. Лиця дуже гарненькі. Ось дивіться. Красиво розписані такі дуже симпатичні балеринки. Ця статуетка випускалася у трьох розписах. Ось подивимося в каталозі. Три вида розпису цієї статуетки. У мене ось такий вид розпису. А є ще ось такий і ось такий. Як пишеться в каталозі, вони випускалися в 60-ті роки. Ось такі прекрасні статуетки. Ось такими новиночками, покупочками я хотіла з вами сьогодні поділитися. Пишіть коментарі, пишіть своє враження від моїх сьогоднішніх покупок. Буду дуже вдячна. Ну, а на сьогодні все. Бажаю вам всього найкращого, звичайно, здоров'я і мирного неба нам над головою. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!